Вітаємо вас на каналі Зроби сам. В цьому відео я покажу вам, як самому зробити пластилінове мило. Цей рецепт я знайшла в інтернеті і вирішила сама спробувати і вам показати. Це дійсно велика насолода, можна зробити його з різних кольорів, тож я вже спробувала, спробуйте і ви. Нам знадобиться кокосова олія для приготування. Також ви можете, наприклад, взяти звичайний вазелін або ж звичайну соняшникову олію використати. Далі нам буде потрібен кулінарний крохмаль та гель для душу, або те, чим ви миєтесь в душі. У мене є ось такий крем для душу з молоком та кокосом. Це, до речі, дуже чудове поєднання з кокосовою олією, але якщо у вас такого співпадіння немає, то нічого страшного. Крім того, нам потрібна ще ємкість і ложка, а також фарба. У мене є багато різних кольорів. Ми починаємо з кулінарного крохмалю. Я кладу 2 ложки в свою ємкість. Трішки розпушуємо крохмаль. Далі беремо крем для душу. Якщо вам не сподобається консистенція, можна буде додати ще крохмалю. Отже, я беру 2 столові ложки гелю для душу, і нам потрібно буде все дуже добре розмішати. Отже, все розмішано, наша суміш липка, в'язка. Можна буде додати ще трішки крохмалю, але ми не будемо. Ми беремо кокосове масло, 1 столову ложку, розтоплюємо в мікрохвильовій печі. Тож у мене кокосова олія вже рідка. Я додаю трішки до нашої суміші чайну ложку і все дуже добре перемішую. Така от консистенція липка, замастилася наша ємкість. Далі я кладу ще 1 ложку крохмалю, ретельно його вмішуємо в нашу суміш.
З крохмалем суміш стала трохи густішою, і ми можемо її витягти і ліпити. Якщо прилипає до рук, то можна додати ще кулінарного крохмалю. Я вважаю, що наша суміш виглядає досить добре. Коли ви протестували наш пластилін, можна вимити руки. Тепер ми можемо додати якоїсь фарби для кольору. Я вимила ємкість для того, щоб ви краще бачили, що відбувається всередині. Я вирішила використати рожеву фарбу. Додаю трішки всередину і дуже добре все перемішаю. Ложкою не так-то просто все ретельно змішати, тож я продовжу руками. Потім можна буде легко все вимити водою, не хвилюйтеся. Тож, пластилінове мило вже готово. Далі нам ж, звичайно, треба його перевірити. Я підготовила ванну з водою. Намочуємо мило водою, пробуємо. О, працює дуже-дуже добре. Мило трохи розчиняється в воді. Можна прямо в воді щось ліпити. Так, чудово. Ще трохи намочимо. Можна його повністю розчинити, а можна і залишити до наступного разу. Можна зробити таке мило з різних кольорів. Дітям, наприклад, буде дуже цікаво погратися таким милом під час купання. Тож, якщо мило у вас залишиться, можна використовувати його і надалі. Можна щось зліпити. Цей рецепт приніс мені масу задоволення, це досить легко. Ми використали кокосову олію і гель для душу, що зробило мило дуже приємним. Можна собі ліпити і ліпити щось.
Якщо у вас є питання до мене, залишайте свої коментарі. Надіємось, вам сподобалось наше відео. Підписуйтеся на наш канал. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. І до зустрічі! Побачимось наступного разу.